Іран припинив непрямі переговори зі Сполученими Штатами Америки в Омані щодо можливого послаблення санкцій. Усе через напруженість навколо можливої помсти Ізраїлю за нещодавній масований обстріл. Як пише видання The Times of Israel, про це заявив голова Міністерства закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Також журналісти повідомляють, що Оман, розташований на східному краю Аравійського півострова, давно є посередником між Іраном і США, у тому числі й у таємних переговорах, які зрештою породили ядерну угоду 2015 року.
Острівна держава Шрі-Ланка офіційно подає заявку на членство у міжнародному об'єднанні БРІКС. Про це повідомляє місцева газета The Morning. Міністр закордонних справ Віджитха Герат заявив, що країна має намір зміцнювати зв'язки з економіками, що розвиваються, і диверсифікувати свої багатосторонні відносини. Також дипломат зазначив, що Шрі-Ланка подасть заявку на членство під час саміту БРІКС, який відбудеться у російській Казані 23-24 жовтня. Додам, що спочатку до антизахідної коаліції входили Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. Потім до БРІКСу у січні цьогоріч приєдналися Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія та Єгипет. Крім того, протягом останніх місяців ще кілька країн подали свої заявки на вступ: Куба, Азербайджан, Туреччина та Малайзія.
Україну можуть залишити без імпорту електроенергії з Європейським Союзом через втрату сертифікації. Про це розповів директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко з посиланням на непублічний лист до уряду. За його словами, причиною стала відставка двох незалежних членів наглядової ради «Укренерго» через політичний тиск та надмірну концентрацію контролю над державними енергетичними компаніями з боку Міненерго. А така нестача кадрів унеможливлює прийняття рішень наглядової ради. Крім того, секретаріат енергетичного співробітництва вимагає привести у відповідність до європейських правил статут «Укренерго», щоб захистити господарську діяльність компанії від втручань уряду. Якщо до зазначеного у листі 9 грудня українська сторона не приведе все до ладу, сертифікація буде відкладена, що призведе до втрати імпорту та зв'язку з європейською системою.